Який головний убір обрати, якщо шапки вам не подобаються? Я персональна стилістка з п'ятирічним досвідом роботи, і дуже часто до мене звертаються клієнти з запитом, що шапку я не люблю, шапку не хочу носити, але хочу якийсь стильний, красивий головний убір на осінньо-зимовий період. І перше, що я можу порадити як альтернативу шапці, але щоб вам було тепло, щоб укладка не псувалась, це буде капор. Раджу обирати, щоб він просторно на вас сидів, щоб він не сильно обтискав голову. Люблю цей аксесуар за те, що він поєднує в собі і шапку, і шарф. Виглядає стильно, не банально, підійде як під зібрані образи з пальто, наприклад, так і з пуховиком, з чимось розслабленим, буде виглядати дуже гарно. Капор — це той аксесуар, який з нами вже не перший сезон, і він не збирається нас залишати, тому сміливо купуйте і носіть. Наступне, що я можу порадити, це пов'язки. Звичайні трикотажні пов'язки. Хорошо, якщо в складі буде вовна або кашемір. Такі пов'язки ніколи не вийдуть з моди, вони багато кому пасують, укладка не буде псуватися і вам буде тепло. А якщо хочете помоднічати, зараз дуже актуальні хутряні пов'язки, і вони також мають вас зігрівати. Наступний аксесуар, який я хочу вам порекомендувати, з'явився не так давно, але він мега стильний і багатофункціональний. І це шапка-шарф. Буде пасувати як під зібрані образи, так і під більш розслаблені, і сильно не зіпсує вашу укладку. Наступний варіант – це база ґрунт-фундамент. Це той варіант, який завжди був в моді, і це зав'язати хустку. Це може бути палантин, або тоненький шарф, який ви зав'язуєте як хустку, або це може бути трикотажна хустка, вони зараз дуже актуальні. Її також можна зав'язувати різними способами і взагалі можна потім носити як комірець. Такі головні убори, як кепі, кепі-таблетка, звичайна спортивна кепка, їх можна використовувати як аксесуар для образу, але сильно зігрівати вони вас не будуть. Якщо такий аксесуар, як панама, вписується в концепцію вашого стилю, можна розглянути панаму, може бути як шкіряна, трикотажна. Обирайте те, що подобається вам і вписується в концепцію вашого стилю. Якщо ви хочете попрацювати над своїм зимовим гардеробом разом зі мною, пишіть мені в особисті повідомлення. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним.